Далі продовжуємо е, з Харковом. Там одна людина загинула і щонайменше п'ятеро постраждали. Це сталося і через обстріли, і через буревій, який налетів на місто минулого вечора. Чи вдалося подолати наслідки негоди? Про це готова розповісти наша кореспондентка Світлана Шекера. Вона з нами на зв'язку. Світлано, вітаю! Яка нині у вас ситуація? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Ось можеш бачити, що і зараз вітер знову посилюється. Ми зараз знаходимося у центрі Харкова, і тут і досі ліквідовують наслідки цього буревію, розпилюють дерева. Тут у саду Шевченка також дуже багато повалених дерев, як і по всьому місту. Учора пізно ввечері буревій налетів зненацька, так що дехто навіть подумав, що це обстріли. Був дуже потужний вітер, який виривав дерева із корінням, зносив дахи, водою позаливало підземні переходи, а також крамнички на перших поверхах, де подекуди рівень води сягав одного метра. Люди ховалися, але проїхати не по всіх дорогах можна було, тому що дерева лежали на дорогах, на трамвайних рейках. Є постраждалі. У Чугуївському районі загинула п'ятдесятишестирічна жінка, на неї впало дерево. Також ще семирічна дівчинка травмована в Основ'янському районі, там також стовбур дерева впав. І ще п'ятдесятидворічний водій автомобіля поранений, отримав пошкодження через те, що на авто впало дерево. У Харківській області без електрики залишилося тридцять тисяч споживачів. За даними мерії, у місті понівечено півтори сотні покрівель. Вітер повалив чотириста п'ятдесят дерев і порвав сто вісімнадцять дротів. І зараз подекуди ще немає світла. Вчора в Харкові подекуди не було води, тому що були знеструмлені насосні станції. В одному місті впав баштовий кран, а у передмісті блискавка вдарила поруч із електропотягом, пошкодила його, на щастя, ніхто не постраждав. І зараз Укрзалізниця скасувала декілька поїздів у передмісті. Ще три людини на Харківщині постраждали через ворожі обстріли. У Куп'янську постраждало двоє чоловіків. Один із них отримав вибухову травму після авіаудару. А ще один отримав опіки після того, як в його дев'ятиповерхівку влучив еф пі ві-дрон, і там зайнялася пожежа. Ще один чоловік постраждав також у Слобожанському під Липцями. А у Куп'янську рятувальники витягли з палаючої дев'ятиповерхівки вісімдесятидворічну жінку. Такі в нас новини на Харківщині, Анастасія.
Дякую дуже, колего, за надану інформацію. Це була Світлана Шекера з Харкова про наслідки як ворожих обстрілів, так і буревію.